Без телебачення мало не залишились українці. Сьогодні горіли кабелі, які живлять трансляцію вітчизняних каналів. Пожежу загасили, але прокуратура вже каже, що це диверсія. Палії знали місце, де біля ен те ка у міститься технологічний колодязь із кабелями та дротами. Це не єдина спроба сьогодні дестабілізувати ситуацію. Упродовж дня правоохоронці затримали в центрі міста дві машини зі зброєю. Для кого призначались автомати Калашникова, встановлює слідство.
Ось таким був ефір сьогодні зранку близько десяти центральних телеканалів України. Першим пропав з ефіру перший національний.
Мы вначале решили, что это в буквальном смысле топором обрубают наши кабеля. К четырем часам погасли все четыре. И первый человек наш, заместитель, технический директор, пошел в кабельные каналы уже вниз, понимая, что там проблема. И да, обнаружил пожар.
За лічені хвилини пожежники були на місці, але гасити вогонь вони не могли. Поруч із телевізійними кабелями містились енергетичні, які могли вразити струмом. Київенерго, який відповідає за це, відімкнути струм одразу не зміг, бо це світло для кількох районів.
Це пов'язано з переведенням на інші джерела живлення цих об'єктів.
І доки в Київенерго думали, колектор горів і по черзі зникали інтернет, кабельне телебачення, центральні радіостанції та інші телеканали.
Первые пропадания начались в шесть двадцать, пропал спутниковый, э, спутниковая сеть, э, распространение интера через спутник. А в семь двадцать пропало наземное вещание, отключился киевский передатчик. Ну вот нам понадобилось в районе часа-двух для того, чтобы все это восстановить.
Більшість телеканалів продовжили своє мовлення через супутники. Решта провайдерів та дрібних каналів навіть по обіді залишалися без ефіру. Дозвіл від Київенерго на гасіння пожежі надзвичайники отримали лише за сім годин після займання. За цей час вигоріло понад шістдесят метрів кабелів.
Різного роду кабеля. Кабеля зв'язку, силові кабеля електронапруги і менш сильні кабеля. Температура досить висока, бетон подстрелював. Знаєте, коли нагрівається бетон і відстрілюється від арматури.
У те, що це випадковість, не вірить жоден потерпілий.
Вы знаете, от окурка это не загорится. Это достаточно подготовленная акция. Нужно четко понимать, что это телекоммуникационный колодец для начала. Нужно понимать топологию сетей, понимать, какие сети там проходят. То есть у кого-то явно был доступ э, к документации. Вот это, ну, с моей точки зрения, это абсолютная диверсия.
Самі каналізаційні люки захищені не були і містяться між телевізійною вежею та національною телекомпанією. Ці об'єкти кілька днів тому взяли під посилену охорону, а от про захист колекторів навіть не подумали. Нібито саме туди кинули займисту суміш.
Обычно грибок от дождя, и там помещение, точнее расстояние между воздуховодом и этим грибком достаточно большое, чтобы и рука поместилась, и все что угодно.
І ще один доказ диверсії припускають у національній телекомпанії сліди зламу кришки на сусідньому колекторі.
Все это было заварено, закрыто. Тем не менее, сейчас, как вы видите, здесь установлены кирпичи, это все свежее.
И э, организован подход, расчищена территория, подход к этому туннелю.
Але, мовляв, підпалили в іншому колекторі, бо знали, там буде пошкоджена більшість кабелів. Як нам стало відомо, балансоутримувачем цих колекторів є компанія «Укртелеком», яка мала би подбати про протипожежну безпеку. Та й нового очільника телевежі Олександра Пивнюка. Кілька днів тому громада просила звернути на це увагу. Євгенія Гарко, Михайло Путята, новини два плюс два.